Володимир Іванович, доброго дня. Зустрічаємося з вами другий раз з початку ремонту. Розкажіть, будь ласка, які роботи зроблено, як робиться це все, та як іде ремонт?
Значить, ремонт йде у нас вже 6 липня, йде 12 днів. За 12 днів зроблено 7 класних кімнат на четвертому поверсі. В процесі кабінет хімії, в процесі ще дві класні кімнати, починаємо робити коридор. Завозяться матеріали вчасно. Роботи йдуть по графіку. Бригади дуже, дуже хороші, хлопці роблять прекрасно. Так що я думаю, що всі сроки видержаться і на 1 вересня школа буде зроблена.
Працюють і днем, і вночі, як умовно так.
Працюють, да, ні, ну не днем і вночі, ну працюють з 8 ранку і до 7 вечора. До 7 вечора. Маляри, штукатури залишаються ще й після 7. Працюють, поки є світовий день, бо немає електроенергії зараз там. Замінена проводка, ще не підключена. Сьогодні загружають сантехніки, будуть вже починати реконструкцію опалення сьогодні. От. І монтаж туалетів. Так.
А от якісь роботи над спортзалом, над спортивним залом йдуть.
Перекривається криша на спортзалі, перекривається криша на галереї школи на фоє. Тоже вчора вони заїхали, я думаю, ви бачили результат. Вже сьогодні завезені матеріали, вже завезений гідробар'єр, завезений лист. Вже я думаю, що завтра вона вже буде покрита гідробар'єром, на підході метал, я думаю, що теж довго робити не буде.
Так а цих робіт в плані не було в першому?
Цих робіт не було у першому плані. Це після приїзду депутата обласної ради Колихарева Ігоря Вікторовича. Він походив по двору, подивився і сказав, це треба зробити. І почались буквально через 2 дні почалися роботи.
Дякуємо вам, успіху. Через неділю навідаємося.
І вам дякую.